І так, ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на одну з наймісткіших і найміцніших валіз бренду Airtex. Всі три розміри мають функцію розширення і, окрім того, ще й мають величезний об'єм. Наприклад, великий розмір взагалі є гігантом. І я працюю з цією моделлю вже більше п'яти років і можу точно сказати, що у цього бренду це найбільша валіза, що в середньому, що в великому розмірі. Більше цього бренду немає. Тому, якщо вам потрібна дуже містка валіза, особливо раджу звернути увагу на великий і середній розмір. Середній розмір з функцією розширення виходить вісімдесят вісім літрів. Якщо ми порівняємо його з класичним середнім розміром, то ви побачите, наскільки він глибший, так, ніж класичний середній розмір. Тому замість класичних сімнадцяти, там, вісімнадцяти кілограмів сюди ви можете вмістити приблизно двадцять і більше кілограмів. А вже великий розмір можна вмістити більше двадцяти трьох з легкістю. Тобто його зачастіше обирають для навантаження в тридцять два кілограми, для переїздів або переміщень там кудись на довгий термін. Окрім цього, матеріал в цих валізах поліпропилен. І він зроблений оптимальним шаром, щоб валіза не була дуже важкою, але й при цьому витривалою. Бачите, наскільки вона гнучка, і навіть якщо стану на неї, то нічого з цим пластиком не трапиться. І тут дуже класні колеса. І ці колеса у всіх розмірах однакові, що в великому, що в середньому. І якщо вони тут з легкістю витримують тридцять два кілограми, то, звичайно, в маленькому розмірі з навантаженням там приблизно дванадцять кілограмів, це буде максимально легко для цього розміру. Ми переміряли габарити цієї валізи, це буде дуже актуально для багатьох, тому що виробник зазначив, що вона двадцять сантиметрів в ширину. Звичайно, її можна стиснути, якщо вона не навантажена до двадцяти сантиметрів. Але все ж таки, коли вона буде наповнена і досить сильно, то у вас тут буде двадцять два сантиметри в глибину. І для лоукостів, таких як Ryanair, ця валіза може не підійти. А всі інші показники вірні п'ятдесят п'ять, сорок на двадцять два. А вже з відкритим розширенням ми маємо двадцять п'ять сантиметрів, і це є одним з найбільших показників, тому цю валізу дуже часто обирають для відряджень, для дітей, яких відправляють в табори, наприклад, де потрібен найбільший об'єм в маленькому розмірі. Висувна ручка має декілька рівнів фіксації. Наприклад, в середньому розмірі їх взагалі чотири. Раз, два, три, чотири. В великому три і в маленькому теж чотири. Тому ви з легкістю підлаштуєтесь під свій зріст для максимального комфорту.
Ручки для перенесення тут м'якенькі, йдуть з додатковим пом'якшувачем. Це особливо важливо в середньому і великому розмірі, де навантаження будуть великі, і вам реально буде комфортно переносити за їх. І окрім того, вони ще й зсередини класно зафіксовані, тому відірвати їх буде ну вкрай важко. Окрім цього, бічна частина з додатковими ніжками, і оця частина, яка сильніше прогинається, ще ніжка зроблена посередині, щоб коли а, валіза ваша буде сильно навантажена, пластик взагалі не контактував з поверхнею і тим самим блискавка не затиралася. І ось зверніть увагу, хоч колір яскравий, блискавка чорна, і вона дуже довго буде зберігати свій естетичний гарний вигляд. Кожен з розмірів оснащений T S A замком. Окрім цього, блискавки подвоєні, тому як би ви там не вантажили вашу валізу, вона буде щеплюватися між собою і розірватися їй просто мінімальна можливість. Ну, звичайно, це Security Zip блискавка, щоб е, зловмисники не пробрались до вас у валізу, але по практиці це працює все ж таки інакше. Коли сильно навантажена валіза, бувають зубці відриваються, ламаються, і потім валіза розкривається з речами. Ось ці валізи, е, край рідко з ними таке трапляється. Плюс всередині ми маємо чудовий підклад, тому що тут сітка, стяжні ремені, додаткові кишені, яка ще й поділена, ну і величезний об'єм. Це ще закрите розширення. І одразу відповідаю на питання, яке ви часто задаєте, чи рухається оця сітка разом з розширенням. Так, і це дуже зручно, тому що деякі виробники пришивають ось цю перегородку до корпусу, і потім, коли розкривається розширення, тут ще залишається простір. В цьому випадку ми бачимо, що все піднімається, тому все буде зафіксовано. Якщо підсумувати, то ми маємо таку модель, яка конкурує з більш дорогими брендами, має величезний об'єм і класну якість. Тобто ціна і якість на найвищому рівні. Вже перевірено, що нами, вже більше п'яти років, я ж кажу, вже працюємо з нею, і просто сотнями інших клієнтів цієї валізи. І всі задоволені. Ви можете придбати цю модель в нашому магазині. У вас буде офіційна гарантія, всі необхідні деталі, якщо навіть з нею щось трапиться, в нас є. Ну і, звичайно, приємні і адекватні ціни. Посилання буде під цим відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях. Дякуємо, з вас лайк і підписка.